Сьогодні дев'ятнадцяте серпня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. дев'ятнадцятого серпня в Україні святкують День пасічника – професійне свято, яке припадає на період, коли пасічники починають готувати вулики до зими. День був затверджений тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року указом президента України. В Україні мед завжди цінували за його смак і цілющі властивості. Нині в світі існує сорок вісім типів бджолових сімей, які запилюють понад сто сімдесят тисяч видів рослин. Також дев'ятнадцятого серпня Всесвітній день безпритульних тварин. Головною метою цього дня є привернути увагу до тих труднощів, з якими стикаються безпритульні тварини. Ця проблема має глобальний характер і поширена в усіх країнах світу. День створили тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року за ініціативи членів Міжнародного товариства, яке займається захистом прав тварин. А також дев'ятнадцятого серпня святкують Всесвітній день фотографії. Подія є важливою для всіх шанувальників фотографій і тих, хто просто любить фотографувати. Зараз будь-яка людина з сучасним телефоном може зробити досить якісні і красиві знімки. Але коли люди тільки познайомились з фотографією, зробити це було складніше. Свято створив австралійський фотограф Корскі Ара дві тисячі десятого року. А також дев'ятнадцятого серпня Всесвітній день гуманітарної допомоги. Пам'ятний день організували за ініціативи Організації Об'єднаних Націй за участі Всесвітньої організації охорони здоров'я і інших міжнародних організацій. Також дев'ятнадцятого серпня Міжнародний день банта. Це досить модний аксесуар, який може прикрасити будь-що – від зачіски і сукні до кімнати чи подарунку. Протягом століть бант змінювався. Цікаво, що раніше такі аксесуари носили навіть чоловіки. Цього дня народилися тисяча вісімсот вісімдесят третій рік французька модельєрка, засновниця модного дому «Шанель» Коко Шанель. тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік народний артист України Борис Мірус. тисяча дев'ятсот сорок шостий рік сорок другий президент Америки Білл Клінтон.